І не лише Україною. І, власне, на сьогодні ми маємо нагоду його оглянути в стінах нашої галереї. На початок я б хотів надати слово генеральному директору Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького пану Возняку Тарасу Степановичу.
Шановне товариство, я перший раз виступаю на цій сцені. Може, якщо я помилюся, то ви мене підправите, бо я страшно переживаю. Е, вертаючись до цієї виставки. Е, якась така паралель між Україною і Ізраїлем, е, вона десь е, завжди висіла в повітрі. Але особливо актуальною вона стала е, після того, як в Україні розпочалася війна. Хтось може називати її ефемістично там, антитерористичними операціями чи чим-небудь, але війна, причому війна, котра, ну, не дай Бог, але оскільки я вже трішечки в цій царині щось розумію, напевно, буде довго. Вона вже є довго, три роки. Так само, як майже більше півстоліття перманентна йде війна у Ізраїля, а точніше проти Ізраїля. І е, ця сумна паралель, крім всього іншого, має позитивний, позитивний е, обертон. Е, Ізраїль навчився жити в ситуації перманентної постійної війни, постійної небезпеки. Звичайно, я не бажаю цього е, Україні в жодному, в жодному випадку, але вчитися, але вчитися жити нормальним життям, життям, е, яке розвивається. Бо як ми згадаємо, який Ізраїль був в якомусь там п'ятдесят другому році, який Ізраїль є зараз, то це е, величезна різниця. Україна теж потребує безсумнівного розвитку. Розвитку тоді, коли б'ють молотком по пальцях, заважаючи Україні розвиватися. Так от ця паралель, ця паралель, напевно, представлена в цих е, е, фотографіях. Це не все, звичайно, українське життя і це не все життя Ізраїлю. Але це, принаймні, жест. Той жест, який робимо ми, і той жест, який робить держава Ізраїль щодо України. Ми бачили е, ту допомогу, яка була, коли був Майдан.
Є форми допомоги, я так думаю, які не особливо афішуються, тим не менше вони є. І я думаю, що навчившись щось, зрозумівши щось, а вчитися це не тільки вчитися військовому мистецтву, але й мистецтву жити нормальним життям, Україна буде такою самою успішною, як держава Ізраїль.
Пані та панове, я б хотів надати слово товаришу нашої галереї, які співпрацюють з нами вже не перший проект. І це, власне, директор фонду Всеукраїнського єврейського благодійного Хесед Ар'є Діанова Адель Ісаківна.
Дякую. Ну, по-перше, я хочу привітати пана Тараса на цій посаді, бо ми ще перший проєкт тільки робимо разом, і я маю надію, що це буде ще безліч проєктів, які ми будемо разом робити. І колись, десь років п'ятнадцять тому, в нас був з картинної галереї дуже гарний проєкт е, про е, художників євреїв, які загинули в гетто. І я маю надію, що ми ще будемо продовжувати. По-друге, це, ця виставка дуже вчасно прийшла до Львова. Чому? Ви знаєте, що Україна і Ізраїль – це на сьогодні дуже дружні держави. І вони допомагають одна одній. Держава Ізраїль дуже допомагає Україні з лікуванням поранених воєнних, і з психологічним навчанням психологів в екстремальних ситуаціях, як себе вести. І багато військових якихось технічно і психологічно військових таємниць. А от зараз в Ізраїлі трапилось страшенне лихо, як ви чули, напевно, з новин. Почалися піджоги і пожежі на території цілої, цілої країни. І першими зголосилася Україна допомогти і прислала свій літак протипожежний, який може загасити пожежу. І це дуже приємно, що в нас такі відносини. Правда, в Україні і в Ізраїлі багато схожих моментів і в історії, і в становленні, і в розвитку. І навіть половина нашого населення живе зараз в Ізраїлі. Це наполовину наші, наша популяція там. І тому я вважаю, що ми повинні дружити, повинні помножувати свої культурні зв'язки і різноманітні торгові, і, і наукові, і, і, і решта. І тому ця виставка має дуже велике значення. Я вважаю, що вам також буде цікаво її переглянути.
Пані та панове, я вважаю, дещо детальніше про цей проект зможе нам ще сказати голова Товариства єврейської культури імені Шолом Алейхема у Львові пан Назар Олександр Іванович.
Можна я вас трошки поправлю?
Так.
Крім того, пан Назар Олександр Іванович є керівником волонтерського центру при Хеседі Ар'є, і цей проєкт, власне, асоціюється в нас з волонтерським центром. Це волонтери зробили, і тому я його зараз привітаю також на, як, як керівника волонтерського центру.
Це вдвічі.
Так.
Ну, насправді, дуже вам всім дякую, що ви прийшли. Досить цікава така виставка, яка стала можливою завдяки роботі. Є така громадська організація в Ізраїлі, називається Ізраїльські друзі України. І якраз вона якби постала під час тих всіх подій, які трапилися під час Революції Гідності, коли почав відновлюватися якби такий волонтерський рух, і вони дуже почали якби активно допомагати Україні зі сторони Ізраїлю. І саме тоді прибули ізраїльські фотографи, щоб висвітлювати ту ситуацію, яка відбувається на Майдані. І е, після того, ви знаєте, що почалася війна на Сході, вони поїхали на Схід, почалася якась співпраця між українськими і ізраїльськими фотографами. І саме ця от громадська організація «Ізраїльські друзі України», вони якби запропонували різним фотографам якби дати свої роботи, щоб зробити таку якби роботу між війною і миром. І я би хотів подякувати пану Тарасу за можливість, за таку гарну залу і можливість виставлятися, Івану, який розвішував ці всі роботи. Також е, тут є Ар'є, який вже два роки мешкає у, у Львові, хоча він якби сам приїхав з Ізраїлю, і зараз якби він <laughs> вже стає львів'янином, які допомагали у цьому всьому, ну і ще всі решта, хто допомагав а, з цією роботою. Ця робота, вона якби постала в дві тисячі чотирнадцятому році, оця от виставка, і з самого початку вона якби була презентована в Ізраїлі, а потім вона вже почала мандрувати Україною і, звісно, захотілося її привезти сюди, до нас, до Львова, показати якби на широкий загал, щоб всі могли подивитися. І коли ми якби розставляли картини, як ми будемо це робити, ми якби почали з війни. Якщо там от в цій частині зали буде війна, от ви подивитеся, спеціально ми якби зробили так в переміжку, якби Ізраїль, Україна, Ізраїль, якби там вони досить, як ви звернете увагу, вони досить схожі. Якщо якби не дивитися на символіку, то вони досить схожі фотографії, тому що війна має завжди одне і те саме обличчя руйнувань і, ну, смерті і прочого такого недоброго. Потім якби ми поступово переходимо сюди, якби, якби в цій частині, це якби частина Майдану, Революція Гідності.
І вже як поступово вже от, якби в цій частині зали вже починається якби мирне життя. І це якби така, якби, не знаю, задумка, що якби крізь це все ми маємо вийти до миру, якби, бо ми рухаємося в тому напрямку. Ну, якби, дякую <laughs> за увагу. Отак от.
Пані та панове, коли ми вперше почули про цей проект, першочергово виникла далеко не пересторога, але тема, безперечно, складна. Війна, конфлікт, Україна, Ізраїль. І, відповідно, склалося враження, що виставка буде надзвичайно емоційно складною, тому що у війні відшукати позитивних елементів, напевно, неможливо. І відверто вам скажу, суб'єктивно до фотографії в мене є дещо свій підхід, недолюблюю я її. Але після роботи з цією виставкою скажу вам відверто, що ці світлини справді захоплюють, вони є настільки емоційно виразними і чіткими, що якщо сказати, що після е, Малевича відбулася смерть мистецтва, а після Хельмута Ньютона смерть фотомистецтва, то з цими авторами, які сьогодні нас представлено, а це троє авторів з України і вісім з Ізраїлю, ми можемо сказати, що майбутнє у фотомистецтва безперечно є. І особливо ті світлини, які відображають як події на Майдані, так і події з передової лінії АТО, вони є представлені в сепії, тому що вони не потребують будь-яких додаткових кольорових ефектів. Емоції настільки щирі, справдиві і відверті, що це і справді просто віддзеркалення душі кожного фотографа і об'єктивний погляд на ті події, які відбуваються.